Розпочинаємо в'язати ми такого гномика. Для нього нам потрібно кільце в діаметрі 4 см, така бусинка сантиметр в діаметрі 1,5 см. Так, шнури 5 мм кручені довжиною 30 см, шнури на шапочку 20 штук довжиною 32 см. Так, один шнур довжиною 35 см 3 мм в діаметрі. І така декоративна стрічка, якою ми будемо підвішувати нашого гномика на ялиночку. Так, розпочинаємо. Беремо наше кільце, беремо ось так, шнур 3 мм, так, складаємо його пополам, ось так заводимо під кільце, ось так, в цю петлю, що утворюється, і затягуємо. Сюди нам потрібно вставити нашу декоративну стрічку, якою ми будемо підвішувати нашого гномика до ялиночки. Ось так посередині. Тут стягуємо. Ось таким чином у нас повинно вийти. Беремо нашу бусинку, скручуємо краї, і нам потрібно протягнути два шнурочки всередину ось цієї бусинки. Далі беремо, ось так у нас повинно вийти. Я протягнула наші ось ці шнурочки за допомогою великої голки. Ось таким чином. Далі беремо 6 шнурочків 5 мм, складаємо їх пополам і заводимо під наше кольцо. Ось так. І витягуємо. Знову складаємо наступний шнурочок посередині під кольцо. І так всі 6 шнурочків нам потрібно зафіксувати на кільці. 3, 4, Значить, так, 5 і шостий. Знову складаємо пополам, заводимо під кільце, цю петлю, що утворюється, протягуємо два шнурочка і витягуємо. Ось так у нас виходить. Далі ми розподіляємо їх по центру. Тобто ось у нас є центр, тут, де ми кріпили нашу бусинку, по три шнурочка. Так. Далі ось так. Далі нам потрібно зафіксувати наші два шнурочка з бусинкою. Ось тут посередині. Значить, ми проводимо, заводимо край, заводимо всередину в кільце, витягуємо петлю, ось так, фіксуємо просто до кільця. Одну сторону, наступний шнурочок заводимо під кільце, витягуємо і в цю петлю, що утворюється, протягуємо і фіксуємо інший шнурочок. Таким чином ми нашу бусинку зафіксували на кільці посередині. Так? У нас йде три шнурочка з однієї сторони, іде зафіксована бусинка і три шнурочка з іншої сторони. Далі нам потрібно буде зробити шапочку для нашого гномика. Так, для цього ми беремо шматочок картону, приблизно 1 см відрізаємо, міряємо до нашого кільця, щоб отак щільно заходив картон, і посередині з'єднуємо за допомогою клею. Беремо шнурочки іншого кольору, тобто на шапочку, знову складаємо їх пополам, шнурочки, заводимо під ось це кільце з картону і оцю петлю, що утворюється, витягуємо два краї. Тобто фіксуємо, як ми фіксували бороду на кільце, так само ми фіксуємо Ось так, з таким самим чином ми фіксуємо шнурочки на шапочку. Знову беремо, в моєму випадку це червона ниточка, складаємо пополам, ось так, заводимо під низ, так, цю петлю, що утворюється, ми витягуємо. Знову пополам складаємо, заводимо під низ. Так, тут у нас бачимо, шнурочок перекрутився. Ми, значить, розпускаємо його. Ось так. Щільно стягуємо наші шнурочки один до одного. Наступний беремо шнурочок, складаємо пополам в петлю. І стягуємо. Так, дов'язали ми нашу шапочку, зафіксували по колу всі шнури. Далі нам потрібно розчесати її. Так? Беремо щіточку і всі наші шнурочки розтяжемо. Ось так, розчесали. Нам потрібно так, взяти ножничками рівненько зрізати краї. Розчісуємо. Далі беремо нашу основу, ось так, одіваємо шапочку. Ці шнурочки, якими ми будемо, декоративні ми взяли, так, якими ми будемо прив'язувати на ялиночку, ми протягуємо сюди всередину шапочки, так, по центру, одіваємо шапочку. Розчісуємо ще раз.
І нам потрібно зв'язати, можна взяти шнурочок 3 мм і зв'язати шапочку. Ось так. Далі зрізаємо краї. І ось ці довгі краї нам потрібно знову зрізати, щоб вони були трішки коротшими. Ось такі приблизно, і по колу рівняємо. Далі нам потрібно розчесати ось цю бороду. Ось так, розчісуємо бороду і можна її рівненькою зробити, просто зрізати, так? Можна її ось так заокруглити, можна більш так закруглено донизу на кут. Беремо від центру і ось так зрізаємо її. Знову розчісуємо. Розчісуємо від самого початку. Все. Далі нам потрібно ось тут зафіксувати. Ось там можна взяти клей, хто який має. Ось я маю такий рідкий клей. І просто трішки підпалюю і тут на бусинку наношу. Ось, і фіксую шапочку. Трішки притримаю. Все. Ще раз розчісую. Все. Ось так. І тут ми декоративною стрічкою зав'язуємо до гілочки ялинки.
Don't you go breaking my heart. I'm only done putting it all back together. It's a